Пане Ігоре, вам слово надаємо. Чи допустить сьогодні Захід помил, Захід помилки, чи все ж таки піде по правильному шляху, правильному шляху для України, як ви вважаєте?
Ну, наразі західні країни дотримуються правильного шляху. Ніхто не збирається миритися з Путіним без України або йти йому на, на якісь там поступки. Звичайно, ситуація, вона, ну, достатньо динамічна і може змінюватися, але наразі, наприклад, в контексті Європейського Союзу єдність позицій, вона нікуди не поділася. Ну, за невеличкими виключеннями, там, типу Угорщини і заяв окремих політиків з певних країн, ситуація залишається такою, як вона і була там з початку широкомасштабного вторгнення. І на цій конференції просто треба, ну, ці, ці речі довести до логічного завершення. В першу чергу, навіть не з точки зору розуміння небезпеки з боку Росії, я думаю, що це вже нікого не викликає жодних сумнівів серед європейських країн, а з точки зору якраз посилення підтримки України. Тому що ми знаходимося, ну, я не побоюсь цього слова, на певному переломному такому етапі, і зараз від величини цієї підтримки багато що залежить. І ну, присутність конкретно президента, його зустрічі з представниками, ну, провідних країн тут повинні відіграти певну роль. Я сподіваюся, що будуть підписані оці нові угоди про безпекові зобов'язання. Ну, в нас їх називають безпекові гарантії, але це не дуже, ну, правильно, да?
Оце дуже важливо.
А з ким вони можуть бути підписані? З Францією, з Німеччиною?
З Францією, Францією, Німеччиною. Ну, наскільки мені відомо, там вже готові документи, і, ну, тут певний буде символізм на Мюнхенській конференції, наприклад, підписати з Німеччиною, попередньо підписати з Францією. Принаймні, так казали офіційні представники французької влади, що візит Зеленського запланований, він приїде і ці угоду, ну, ця угода буде підписана. Вона повинна деталізувати ту допомогу, яку ми на сьогоднішній день отримуємо, і її розширити.
Угу.
Причому, дивіться, на рівні не конкретно Європейського Союзу, там своя історія, а на рівні конкретно взятих країн, що для нас, в принципі, важливо, тому що у цих країн є потенціал.
Цікаво, що це країни Великої Сімки. Це по-перше. По-друге, Велика Сімка планує свою зустріч двадцять четвертого лютого в онлайн-форматі. Теж символічно, що нас підтримує не лише Європейський Союз, але й формат Великої Сімки. Це дуже важливо в контексті того, що от в США хитання є певні. І тут, пане Ігоре, хотілося б для наших глядачів в першу чергу пояснити суть того, що відбувається. Так, от як ви її розумієте, як ви її бачите, тому що, зрозуміло, конференція, виступи, привернення уваги – це все важливі медійні події, інформаційні події. Але ми пішли от шляхом підписання цих документів про безпекові гарантії. З Британією вже є, з Францією, з Німеччиною теж буде, я так очікую. Тобто з європейськими країнами. Я правильно розумію, що ми, власне, переходимо на підтримку європейських країн, намагаємося так зробити їх головним нашим тилом, а не Сполучені Штати Америки, де все, ну, скажімо так, дуже незрозуміло зараз політично.
Ну, дивіться, насправді ми вже провели кілька раундів перемовин про ці <clears throat> гарантії або зобов'язання зі Сполученими Штатами, тому і, і з іншими країнами, які не знаходяться в Європейському Союзі. <clears throat> Тому в цьому контексті я думаю, що ну, тут мова йде не, не стільки про Європу, скільки взагалі про бажання створити, знаєте, такий допоміжний механізм, який надасть Україні ресурси до того часу, доки ми там не вступимо в НАТО. А вступати ми будемо, ну, достатньо довгий період, це треба розуміти.
Тобто це заміна Рамштайну, скажіть, будь ласка, пане Ігоре, бо дуже дивно виглядає, знаєте, пане Ігоре, коли нам Рамштайн, це ж американська авіабаза, в принципі, лідером цього формату були Сполучені Штати, і тут вони взагалі не виділяють допомоги, і цей формат зараз дуже дивно виглядає, скажімо так, на тлі відсутності фінансування допомоги військової Україні.
Те, що зараз... Ні, це не заміна Рамштайну. Ну, Рамштайн це не тільки Сполучені Штати, там більше...
Ну, вони флагман цього формату, от я що маю на увазі.
Більше сорока країн, і зараз вони нам виділяють більше допомоги. Але зрозуміло, що ми на всякий випадок активно пропрацьовуємо сценарій, що саме європейські країни будуть ключовими ну, донорами і будуть надавати ключову допомогу Україні, принаймні там найближчі пару місяців. Судячи з того, що Конгрес пішов, Палата представників пішла в відпустку до кінця лютого, то раніше, ніж до початку березня, ми допомоги не отримаємо. То треба орієнтуватися на інші якісь можливості. І от ці безпекові зобов'язання, вони ці можливості додатково відкривають. Крім всіх тих пакетів, які нам будуть виділятися і в форматі Рамштайна, і окремо в форматі Великої Сімки, у нас є ще двосторонні відносини, і от на них зараз треба робити ставку. Це, в принципі, логічний крок. Ну і давайте так скажемо, це безальтернативний крок. Тобто в нас за великим рахунком інших варіантів, де знайти підтримку, немає, тому треба розширювати те, що ми вже відповідно маємо. А оці договори, вони, ну, повинні, в принципі, за логікою скріпити наші ці відносини, зробити їх більш інтенсивними, ну і більш прогнозованими, тому що ми зможемо планувати там на достатньо довгий період часу, чого і скільки ми отримаємо від кожної конкретно взятої країни.